Вітаю! Спонтанне відео, бо це Філіппіни, і тут свята відбуваються хаотично і практично щодня.
And in the spirit of community and togetherness, would now like to share our halo-halo, starting with the children from the Children of Cebu Foundation, our students, our Bangko Parade participants, and the hardworking quantum employees who helped bring this celebration to life.
А я живу на цьому острові, який називається Мактан, практично як на Майдані. Оце знизу, там, це місцевий Майдан.
Everyone, enjoy your halo-halo!
Тепер я розумію людей, які отак живуть в Києві. До речі, дякую всім платним підписникам. Це дуже важливо. Саме головне, це підтримує мене морально і просто стимулює щось робити.
And poised for tonight, and one will be crowned as the face of this Blue Mangoes Festival.
Те, що я розумію, це місцевий конкурс краси.
Let us begin with our special award, the Best in Festival Queen Costume.
І вибирається місіс Манго. От бачите, на думку місцевих людей і журі також, це самі красиві дівчата регіону. Ну і я спеціально. <laughs> Для балансу, для баласту. Ще кілька місяців тому жив в такій дичині, а тут тепер оце. Теж добре. В повному форматі це відео доступне тільки для платних підписників. І це відео, і ті, які багато інші. Це хто ще не чув, то пояснюю, що для масового глядача, який не бажає підписуватися, то просто ви будете бачити надалі анонси нових відео, ну і потім якісь мої короткі розповіді, здебільшого про населення України, з якого я, від якого я був змушений в свій час їхати. Хтось це сприймає за жадібність, що мені дуже треба гроші, тому я говорю про платну підписку. Хтось про патріотизм. І те, і інше взагалі не так, все набагато простіше. Це просто звичні прояви ідіотофобії. От від кого я поїхав, тих я і не хотів би надалі бачити на каналі.
А враховуючи, що от тему України я взагалі хотів закрити, потім хотів зробити, ну от зробити останнє відео, таке якесь, сказати на цю тему все, що тільки можна сказати, і далі про це взагалі не говорити, тому що беззмістовно. То виявилося, що настільки хочу багато про це сказати, і кожний раз воно якось все прокручується і по-іншому формулюється. Тому кожного разу оце якраз, що там накрутилося і наформулювалося, от будете ви бачити і чути в оцих відео. От дивіться, кожний етнос, я маю на увазі от знову ж не про державу, не про патріотизм, взагалі ні про що. А просто от людина народилася, вона автоматично причасна, прикріплена до якогось певного етносу, нації, національності, як би вона цього не хотіла. Це от просто по факту з нами відбувається. Звісно, що кожна людина потім хоче мати якийсь такий прихисток на цій планеті, де є спільнота, от живуть люди, вони розмовляють однією мовою, воно все базується на мові. Ми хочемо чи не хочемо, ми з самого початку стаємо носіями якоїсь певної мови. І далі, якщо оці люди, їх от багато, десь менше, десь більше, володіють однією мовою і живуть, у них от є там один ареал проживання, то їм тоді там більш-менш повинно бути комфортно. Чому? Тому що є з ким поговорити, книги, кіно, все, що пов'язано з комунікацією, з мистецтвом, наш, наша свідомість, підсвідомість заточена вже на певну хвилю, на певний ритм, те, що ми називаємо мовою. Тобто це такий інструмент для формування всього свідомого і підсвідомого, все, що ми відчуваємо. І далі вже от якраз це можна маніпулювати як завгодно, створювати держави по цьому принципу, ще якісь утворення, будь-які економічні, політичні, етнографічні і так далі. І от у України, здавалося б, у українців є такий простір, от він нам дістався, все нормально, є, на відміну від багатьох етносів, у яких немає своєї держави, в нас вона є. І повинно бути теоретично що? Що я туди приїжджаю, там мені от класно, кайфово, бо навколо всі на одній хвилі.
Але в результаті з Україною, як і з переважною більшістю постсовкового простору, все трапилося навпаки. Тобто ми створили, ну ми створили, ми опинилися, ті, які не, дуже небагаточисельна кількість українців, а по моїм підрахункам це не більше піввідсотку. От я дивлюся, як на каналі, що відбувається, це двадцять п'ять тисяч людей, от піввідсотку. То це ми маємо не український простір для українців, де нам комфортно, а ми маємо максимально українофобну територію, де для нас, для українців, жити просто неможливо. Кому там комфортно? Комфортно там русифікованим, комфортно там українськомовним, але до них лояльним. Ті от такий контингент, які не риба, не м'ясо, вони там живуть, їх все влаштовує, як там було до чотирнадцятого року, аби типу не було ніяких потрясінь, аби не було тим більше війни, і тоді їм в кайф. А людям, які українці, які розуміють, хто такі українці, тобто це не просто носії української мови, а ще й люди, які захищають цей культурний простір, бо якщо це не робити, то буде халепа, яка зараз відбувається, то їх там, відповідно, просто цькують. Що мається на увазі? Бо, як виявилося, дуже переважна більшість людей взагалі не розуміють, про що я говорю. Наприклад, от я жив на Печерську. Кожного дня я там виходжу в магазин, на зустрічі, ще кудись, якесь соціальне життя відбувається. Відповідно, я спілкуюся виключно українською, якщо до мене хтось звертається не українською, а самі знаєте якою, і це в переважній більшості саме вони і звертаються, то я їм спочатку дуже лагідно натякаю, що, будь ласка, от не треба, тому що це Україна, я українець, в нас є мова українська, це необхідно робити. Так от, якщо я там це роблю, то далі я опинився отут. Чому? Тому що із десяти дев'ять людей на це один там може хтось соромиться і такий, о, дійсно, вибач, вибач, дійсно треба українською. А всі інші – це дуже агресивне середовище, вас починають цькувати, це навіть от там сусіди, обслуговуючий персонал, друзі, колеги в родині. Це починається відбуватися просто суцільний такий цькувальний жах. От в чому справа, от чому я звідти поїхав, от чому, ще намагаючись створювати канал, я думав, що все одно цих людей хоча б є відсотків п'ять, Таких от, як я, які мені подібні, які розуміють, про що я і з якими я на одній хвилі. Виявилося, на жаль, що їх не більше, ніж піввідсотку, і це в кращому випадку. Звідки ці цифри? Я просто ж дивлюся, як люди реагують на мої відео, а двадцять п'ять тисяч підписників – це вже така повноцінна фокус-група. І я бачу їхню реакцію, це при тому, що я якісь моменти намагаюся присікати, і все одно те, що відбувається, реакція на відео, реакція під час стрімів і так далі. Тому краще нехай це буде канал для оцих от піввідсотку, але ну я не можу по-іншому. Знову ж, це ідіотофобія, це нерозуміння оцих гопнических моментів з приводу какої різниці, з приводу якої різниці, що ще гірше в другій версії. Тому ось так. <clears throat> Тому люди, яким зрозуміло, про що я говорю, оці, які належать до оцих піввідсотку, гуртуємося, робіть платну підписку, ви будете бачити повноцінне відео, і я буду бачити, що це вам цікаво. Це якась мізерна сума в районі тридцяти п'яти гривень. Там з багатьох країн мені кажуть, що насправді це не тридцять п'ять, а якась там сума більша. Хто хоче підписатися, але просто бачить іншу цифру в себе там в різних країнах, то, будь ласка, просто заходьте через ві пі ен і вибирайте там, обирайте іншу країну, і тоді там буде тариф тридцять п'ять гривень, тому що в дорогих країнах, відповідно, вони там ставлять свої тарифи, це ніяк від мене не залежить. От, тому оці піввідсотка, ласкаво прошу, спілкуємося. Далі я придумаю, як це розвивати, життя по ходу і ваша реакція це все покажуть. Тому дякую ще раз, люди, всім, хто вже підписаний. Думаю, що з кожним разом я буду доносити і формулювати все краще свої думки з приводу, що я думаю про це, Україна, українці, хто є українці, що нам робити і так далі. Ну, якось воно буде. Дякую, до зустрічі.